Це як, як що то внутрі горить, таке ж. Ну, боляче. Ні, ну є, звісно, люди, по... я тут фото бачив на першому поверсі, там, звісно, діти посильніше. Мені ще повезло. Рука чуть-чуть, нога більше.
тринадцятирічний Ілля був травмований внаслідок скидання вибухівки з російського дрона восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сталося в одному з мікрорайонів Херсона. Хлопець розповідає, він йшов за гуманітарною допомогою.
Іду по вулиці, чи він якось на криші сидів, чи якось десь. Я чую ззаді себе таке гуде близько. Ну, я зразу, зразу побіжав і спрятався за вишню. Десь п'ять хвилин я забіжав за этот, за дерево і, ну, і побачив, як я за дерево забігаю, і скинув туди десь. Ну, десь десять секунд летав наді мною. Зразу подивився на ногу, у мене просто, ну, я якось, я не знаю, як це сказати, я навіть не плакав. Просто, ну, ні, було, було страшно. Звісно.
До медичного закладу хлопця відвезли поліцейські, які приїхали на виклик, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Херсонській області Костянтин Кельбас.
Ми прибули на місце події якнайшвидше з урахуванням ситуації. Побачили на місці події жінку, яка виводила хлопця віком близько тринадцяти років, в якого було поранення лівої ноги. Наш патрульний підійшов до нього і поклав собі на плечі та допоміг йому сісти до патрульного автомобіля. На місці події дитині вже надавали першу домедичну допомогу. Дитина вела себе спокійно, тому ми якнайшвидше доставили її до автомобіля, щоб передати медикам в медичний заклад.
У лікарні хлопцю діагностували мінно-вибухову травму, скалкове поранення лівої руки та ноги. Ілля проходить лікування у хірургічному відділенні, розповідає директор обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Стан дитини при поступленні середнього ступеня важкості. Дитині видалено уламки від скиду дрона. Наразі дитина проходить лікування. Життю його на сьогодні нічого не загрожує. З ним працював психолог. Відразу у нас є лікар-психолог, який працює в лікарні, тому йому була надана і психологічна допомога, і хірургічна допомога відповідно до його стану та ступеня поранення. Це було атака просто на дитину, вона була цілеспрямована, вона була ось зроблена людиною, яка чітко розуміла, що це дитина. Він чітко розумів, що це дитина, і спутати його з кимось дорослим, ну, неможливо. Він маленький.
Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.